Всім привіт! Любителям покрутити, поламати, зремонтувати. Сьогодні в мене в роботі от така стеля. Буду міняти тканину на оцих лючках і на потолку самому, на стелі. Роботи тут досить багато. Вже от одну ручку зняв. От, хочу показати, як це робиться. Тут отакі пластикові заглушки відщолкуються. Їх можна прям тако лишити із шурупами. Ось таким інструментом. Ось така викрутка. Отак вона вигнута, заточена, так щоб зручно було підійти. Або ось таким, ну, це було. Це вже неповноцінний, неповноцінна заміна ось цьому. Таке теж пригодиться. Так що крутимо. Далі відщолкуємо цей пластик з козирків. Акуратно. Так. Це вже хтось до мене, видно, знімав, тут видно пластмаса. І з цього боку так само. Ну, це таке. Це так робиться. Легенько так. Раз. Отак. Є. Ну, тут стандартно. Витягаємо це. Під хрестову викрутку шурупи. І тут так само. Все. Крутимо далі. Так, далі знімаємо цей плафончик. Акуратно. Отут так спереду, так як від лобового шкла. Тоді отакий зажимчик. Як правильно пластиковий назвати, я не знаю. І відключаємо. Так. Далі знімаємо плафон. Я вже його... Отут металеві такі скобки є. Я вже його призняв трошки. От, тут так просто, щоб показати. Беремо шпательком, нажимаємо на от ті от металеві скобки. І ззаду так само. І потихеньку нажимаємо і по чуть-чуть. І акуратно, бо отут оця скоба, вона запихається спереду, звідси не починати. Чисто отут ззаду. І збоку. Ну і, звичайно, з цього боку. Відключаємо ті всі штекера, але потім треба буде назад підключити, бо треба буде рухати ось цю панораму. Далі на стійці треба буде зняти оцю пластикову заглушку. Беремо щось таке максимально тоненьке, щоб підлізти отак під цей пластик.
Опа. Є. А і там от такий шуруп. Зірочка. Класна штука панорама. Дощ падає. А ми тут собі крутимо. Так, тут треба буде акуратно, делікатнішим інструментом, так як тут шкло лобове, щоб не робити біди. Ось така. Які там двадцять п'ята, так, торс Т двадцять п'ять. І так, кого яка думка? Чому оця стійка прикручена таким, ну таким, прямо таким мощним таким болтом? А ручка, за яку треба, ну, там, взятися там, от таким шурупіком маленьким. Чому така конструкція? В кого які думки, пишіть в коментарях. Далі треба відкрутити ось тут один шуруп, а тут другий на плафоні. Під плафоном, точніше. Так, крутимо далі. З цієї сторони все те саме. Знімаємо ручки, стійки, козирки. І переходимо до середньої стійки, а потім до тих ручок задніх. Все по порядку. Так. Так, тут я шуруп відкрутив. Тут отак беремо ту стійку, легенько підгинаємо. Оп. Не боячись. Блін, там незручно. Там кліпси. О, єсть. Так, все, стійка у нас демонтована. Це все потім. Так. Шкода, що я скоріше не почав такі відео знімати навіть для себе. Бо я отак став і сам згадую, як то знімати в цій машині. Я ж їх теж вже не одну зняв. От, але не пам'ятається. Так. Добре. Працюємо. Так, вроді здається, що не пам'ятаю, але десь воно там в голові трошки сидить. Пробую я отут відщолкувати. Хопа, дивлюсь, тут не йде. Піднімаємося. А тут ще є у нас от такі шурупи. Один, два, три, чотири шурупи. От Т десять під таку бітку. Закриваємо.
Так, на середній стійці треба зняти оцей дуйку оцю повітряну. Легко знімається ця рамка. Тут є шурупи. Під хрестову треба відкрутити, щоб цей канал лишився тут. І він тут відщолкується, там все на кліпсах. Тут так само, цю треба буде вниз, мабуть, подати. Тут такий гачок є. Так. Ось тако воно виглядає. Отут такі зацепи їх. І це треба стійку так от вниз тягнути. Так. Тут воно просто на кліпсі, повітродуйка лишається. Тут так само цю ручку. Далі оцю пластикову фурнітурку. Тут легенько так раз. Вона трошки інакша, ніж напереді. От. Має іншу конструкцію. Акуратно, щоб не поламати. І там. Що ж там? Що це у нас? двадцять п'ятка чи що? Далі знімаємо частково уплотнитель. Треба оцю штуку зняти від сідухи. Там є такий пластиковий замочок, треба нажати. А так. Воно щось було тут легко знімається. Видно, там живність якась живе. Або жила. Повигризало поролон, понатаскувало якісь папірчики там. Так, добре. Знімаємо тут кліпсу. Ех, незручно, треба штатив собі придбати. Там ще один шуруп. На вісім або на сім. Зараз будемо шукати. Так, на вісім. На вісім.
Все, вона наша. Так, ще тут плафон треба зняти. Ну, звідси не видно, от ззаді така металева нажимачка. Так само іду з того боку, з другого відкручую. І потім переходимо до задньої частини.